Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхав ось такий класний Benelli T N T. Це у нас триста трьохсоткубовий триста два S на водяному охолодженні, два циліндра, моноамортизатор, А Б С, двадцять три тисячі ріднього пробігу, на лінзованій фарі, з дугами, інжектор, сорок лошадиних сил в ньому. Ось так виглядає по колу. Чудовий мотоцикл для міста, мало потребляє палива, економний, на радіаторі, водяне охолодження. Один власник, мотоцикл офіційний, не загнаний, придбаний в Україні від першого власника. Ось так виглядає, зараз покажу його ще приборочку. Повністю цифрова приборка. Ось так виглядає. Ми знаходимося в місті Києві, вулиця Сумська, два А, біля метро Васильківської. Такий мотоцикл можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного мотоцикла.